А що це нас, можливо, зацікавила назва відео? Звісно, тому що багато хто чекає цей автомобіль, і зараз ми будемо його зустрічати. Subaru Forester двадцять п'ятого року з мотором два і п'ять гібрид з Америки. Ну тепер я можу сказати: привіт, друзі! Вітаю вас з новим биточком з Америки. Ось цей напис хочуть дуже багато людей, я тобі це скажу. Да, ціна на цей автомобіль буде немаленька, але це гібрид, це новенький Forester двадцять п'ятого року. В офіційних автосалонах такого автомобілю ще немає, обіцяють, літом буде, а у нас вже є. Якщо б ти був підписаний на наш телеграм-канал, який є в описі посилання, то ти б знав, що в нас в продажі був в дорозі цей автомобіль. Так, він продавався недешево, він продавався вище ринку цих автомобілей. Чому вище ринку? Тому що саме гібридних немає, я порівнюю з звичайними. І логічно, що Forester гібридний буде коштувати дорожче. Про всі пошкодження я вам розповім завтра і буду разом з вами їх переглядати, тому що зараз у нас вже одинадцята вечора, трішки пізно тут його розглядати, але поки нічого страшного я тут не бачу. А от завтра подивимось. Краса, я можу сказати. Тільки що зайшов в бокс, відкрив капота і вам показую, як воно тут все виглядає. По-перше, що ми бачимо, що у нас пошкодження по, ну, звісно, по підсилювачу. Ось він там. Ну і лонжерончик цей, звісно, зламало. Цей, скоріше всього, відвернуло, тому що я дуже сумніваюся, що він буде рівно. Як виглядає мотор? Ось так. Гібридна установка в нього стоїть позаду. І є сподівання, що мотор повністю цілий, тому що не видно ніяких по ньому пошкоджень. Тільки по фільтру. Але це дрібниці. Зараз будемо це все розбирати, я дуже сильно сподіваюся, і подивимося, що ж там буде далі. Зараз у нас інша задача. А що саме цікаве, цей автомобіль прийшов без ключів. І дуже цікаво, чи зможемо його зробити, тому що тут вже нова лед-приборка ця стоїть, субаріковська, і буде досить цікаво. Слідкуємо. Ну, яка ситуація в нас з цим автомобілем? Ключ поки ми не можемо зрозуміти, хто нам зробить, але, в принципі, деякі люди кажуть, потрібно пробувати п'ятдесят на п'ятдесят, деякі кажуть, що вже робили на двадцять п'ятий рік модельний, прям той, що по ВІН-коду. А це гібрид, це, можливо, трішечки щось інше, не знаю, будемо намагатися зробити. Із-за того, що в нас колеса, ти можеш побачити, як стоять, нам потрібно зняти рульову рейку. Ну, просто її від'єднати від руля, для того, щоб могли крутитись колеса, тому що нам потрібно його вигнати. Ніхто зараз його робити не буде, будемо збирати запчастини. Ось тут будемо збирати запчастини. Є деякі запчастини, які ми замовили вже з Європи, а деякі з Японії, котрі йдуть три місяці. І ми ще їх чекаємо. Тому що це не Forester, не звичайний Forester два і п'ять. Тут дуже багато чого відрізняється. Дивись, ти тільки можеш побачити, що ось тут стоїть додатковий радіатор.
Бачиш? Це, це одна із таких дрібничок. Потім, дивись. Там у нас стоїть шумер якийсь, тут у нас додаткові патрубки, яких не було на минулому. Ну, це, звісно, із-за гібридної установки. Також ось ці патрубки, вони взагалі не так, як на звичайному. Ось ці. Такого там немає. І нам дуже цікаво, який там дифузор з радіаторами. Тому що якщо він інший і потрібно буде його також замовляти або з Європи, або з Японії, то буде не дуже добре. Я буду зараз займатися зняттям безпеки, поки автомобіль цей тут. Так що я можу це робити, піду зроблю. Буде поки відновлюватися безпека, поки автомобіль буде чекати свої черги на відновлення. Ми його поки не розбираємо, але рихтовщик каже, цей лонжерон краще замінити. Його ось тут дуже сильно зм'яло. Ну, я думаю, ти можеш бачити. І прикольно, що не об двигун. Це <laughs> дуже великий плюс. Тут була така надія, що двигун буде цілий. І, в принципі, поки що на дев'яносто дев'ять відсотків я впевнений, що з двигуном там все добре. Зараз потрібно зняти безпеку і можу вам показати, як виглядає трішечки салон. Я не можу туди нормально залізти. Опа, дивись, який лед-щиток. Позаглядали трішки по салону, пощупали, так сказати, і, в принципі, матеріал мені сподобався. Він такий, знаєш, жорстка шкіра, не як на Оніксі, тому що на е, Outback Onyx мені взагалі він не подобається. Маю на увазі матеріал, з якого зроблений салон. Я думав, що тут він буде плюс-мінус такий самий, але ні. Тут приємна така тверда шкіра, ну, начебто напа, але, звісно, це не напа. І ще мені що подобається, що ось тут замшева така вставочка. Ось це виглядає дорого багато. Також по багажнику є великі відмінності. Тут, наприклад, стоїть повністю батарейний блок з ось такою невеличкою нішею. Потім гель для колеса. І ось тут у нас стоїть просто насос. Я дуже дивуюсь, як його не вкрали. Приємно, що він тут є. А ось цей весь органайзер там в автомобілі. Я думаю, пізніше зроблю огляд, коли ми цей автомобіль зробимо, і розповім все детально про нього, тому що потрібно його зробити, потрібно на ньому покататися, зрозуміти, що це за автомобіль, і потім зробити якийсь висновок. Так що розбираю безпеку, а потім вже будемо його відновлювати. Розібрали автомобіль по передній частині і зараз знімаємо мотора. Вірніше, намагаємось зняти, тому що там дуже багато всього стоїть по передній частині. Рихтовщик знімає і каже, да, стільки запчастин я ще не бачив на Субаріку. Каже, дуже багато різних маз додаткових стоїть, яких не потрібно, щоб стояло. Він каже, звичайний би Forester би вже зняв мотор, а тут трішки довше. Із мінусів, які я можу вам сказати, замовили неправильний радіатор. Я думав, що замовив ось цей верхній маленький на інвертор. Насправді я замовив звичайний, а номера я взагалі не можу навіть і знайти.
Ну і після того, як ми зняли мотор, я зняв безпеку, ну вірніше тільки стелю і торпеду, тому що вони поїхали на відновлення. І поки автомобіль чекає черги на рихтовку, а я хочу сказати, що він заїде максимально швидко для того, щоб зробити його якомога швидше. Ну це ми хочемо його зробити якомога швидше, із-за того, що таких автомобілів немає і потрібно його терміново виставити на продаж, тому що якщо вони з'являться, буде падати ціна. Це, я думаю, логічно. Але з запчастинами дефіцит дефіцитний. Взагалі нічого немає. Навіть Google не знає, що це за запчастина. Ось, наприклад, радіатор, той, що на інвертор. Я думав, що я його замовив з Європи. Ні, це не він. Це звичайний радіатор, а інвертора він навіть не пробивається. Google не знає, що це таке. Вбиваєш номер, той, що на радіаторі, точно номер радіатора, ніхто не знає, що це таке. Я сподіваюся, ми знайдемо вихід з цієї ситуації. Якщо що, пізніше розкажу як. І я можу зараз показати, як виглядає цей автомобіль. До речі, бампер, скоріше всього, будемо спасати, тому що тут тільки ось одне пошкодження. А так він, в принципі, цілий. Запаяти його взагалі не буде проблемою. По передній частині у нас тут що буде? Цей лонжерон у нас просто від'їхав в праву сторону, він буде повернутий назад, ну, можна сказати, відрихтований, а ось цей буде, звісно, замінений, тому що ти можеш бачити, що з ним. В принципі, його також можна було спасати, але із-за того, що у нас дуже багато автомобілів, то потрібно зробити швидко. Так що замінюємо, це буде набагато швидше. Точно зекономимо якийсь день або два. Потім заміна телевізора, тут він буде повністю замінений. І, в принципі, що ще? Ну, два крила, капот, бампер, залишається його, звісно, і одна фара також під заміну. Касета радіаторів. Здається, здається, що вона така сама, як і на звичайному два і п'ять. Такий вам секретик відкрию, але це будемо дивитися потім. Дуже багато стоїть додаткових патрубків на інтеркулер, на охолодження ось цієї всієї гібридної системи. І я дуже щасливий, що нічого не порубало, тому що де ці патрубки шукати, я б не знав. Ну, звісно, можна було просто ставити якісь звичайні, універсальні, але не дуже хотілося. Дуже великий плюс, що ціле лобове. Я тобі зараз скажу, скільки воно коштує, і ти скажеш, це багато чи ні. В Європі нове тисяча двісті п'ятдесят євро. У нас на розборках просять тисячу доларів. Клас. А у нас на один Forester такий потрібно скло. І поки що не знаємо, що будемо робити. Сподіваємося, що з'явиться Китай. Так, потім. Що у нас тут? Мені дуже подобається, як виглядає салон, тому що з звичайним преміумом воно теж непогано, але ось тут ти відкриваєш ось ця частина, яку я, напевно, вже показував, вона замшева, як то люблять казати, алькантара. Ось це чорне глянцеве. Ну, виглядає прикольно. Ну і торпедка в нас знята і вже на відновленні. І, звісно, ще стеля також поїхала на відновлення. До речі, подушки порізані, треба буде нові.
По задній частині в нас дуже багато пластику, це, це весь салон по передній частині і трішки з морди запчастини. І одразу знаєш, який я плюс побачив? Що праве сидіння нарешті в них в лімітеді почали ставити електрику, тому що в ес ка-шному Forester тільки в турінгу. І підігрівів задніх сидушок ще тут немає. В Limited вони все ж таки не ставлять його, тільки в турінг, тому що е, в Outback в Limited є підігрів задніх сидінь. Тут у нас просто зарядочка, да і все. Так, потрібно ще потім розібрати всі ремені і штори замінити. Так що через декілька днів, можливо тиждень, автомобіль заїжджає на рихтовку після цього відосу, коли він вийде. І тоді вже будемо знімати процес ремонту. І буде дуже цікаво, як там у нас буде з запчастинами, але це вже буде потім. Ось такий у нас вийшов начебто огляд на автомобіль, хоча це важко назвати оглядом, із-за того, що він приїхав, до речі, без ключа ще приїхав, потрібно ще десь зробити ключа, тому що один майстер приїжджав, на жаль, потрібно буде відправляти в інше місто. Це ще одна буде у нас така епопея. Так що ось такий у нас вийшов відос. Автомобіль у нас одразу, як ти бачив, згрузився на підйомник, зняли мотора одразу для того, щоб його підготовити до ремонту. І міні-огляд вам тільки що зробив пошкоджень. Що можу сказати? До зустрічі з новими биточками, а цей автомобіль скоро заїде на рихтовку.